Читання аудіокниги Вільям Шекспір. Збірка творів. Приборкання норовливої. Дійові особи: Крістофер Пройд, лудильник, шинкарка в сільському шинку, лорд, лордів паж, пред'явлений на даму, перший ловчий, другий ловчий, перший слуга, другий слуга, третій слуга при лорді, перший актор, другий актор із трупи мандрівних акторів, інші ловчі, слуги та актори, прислуга при пажі. Баптіста Мінола, заможний падуанець, Катеріна норовлива, старша дочка Баптісти, Б'янка, менша дочка Баптісти, Граймйо, багатий літній падуанець, жених Б'янки, Гортензіо, падуанець, жених Б'янки, згодом перебраний на Ліччо, вчителя музики, Люченцо, син Вінченцо з Пізи, закоханий у Б'янку, згодом перебраний на Каймбіо, вчителя, Троньо, слуга Люченцо, згодом перебраний на свого пана, Бйонделло, другий слуга Люченцо, Вінченцо, багатий пізанський купець, батько Люченцо, учитель з Мантуї, згодом перебраний на Вінченцо з Пізи, Петруччо, веронець, жених Катеріни, Груймо, слуга Петруччо, Керптіс, Пітер, Наталієць, Філіп, Джозеф, Ніколас, кравець, слуги Петруччо в його заміському домі, Галантрейник, Удова, Пітер, інші слуги Баптісти, що входять за Гортензіо. Пітер, слуга Баптісти, Люченцо та Петруччо. Місце дії: Падуя і заміський дім Петруччо. Вступ. Сцена перша. Входять Пройд і шинкарка. Пройд. Будеш бита, їй же богу. Шинкарка. А ти будеш у колодах, шахраю. Пройд. Ах ти, стерво! Пройди, не на шахраї. Заглянь-но в літописи. Ми прибули сюди ще з Річардом Завойовником. Отож, не балакай багато. Хай собі буде, як буде, і відчепися. Шинкарка. То ти заплатиш за ті чарки, що побив, чи ні? Пройд. Ні, не заплачу, ані пенса. Іди. Хай тобі святий Херонім. Ляж у своє холодне ліжко та погрійся. Лягає долі. Шинкарка. Стривай, знайду на тебе раду, покличу дозорного. Виходить. Пройд. Клич хоч двох або й трьох дозорчих. Я їм зумію дати від коша. З місця не зрушусь, ані на палець. Хай собі приходить твій дозорчий. Прошу дуже. Засинає. Струмлять роги, входить лорд, що вертається з полювання. З ним його почет. Лорд. Ти, ловчий, добре гончариків доглянь. Кинь кров веселому, ач морда в піні, а хапуна із дойрою спаруй. Ти бачив, як мій срібний слід узяв? Уже холодний, біля живоплоту. Його й ж за двадцять футів не віддам. Перший ловчий. Та ні, не гірший, пане. І дзвінок. Він теж залився на холодним слідом і двічі нині відшукав його. Повірте, це у вас найкращий пес. Лорд. Дурний! Якби луна й підружків був, за нього б дав я десяток таких. Ти нагородуй, як слід їх, та доглянь, бо взавтра полюватиму я знов. Перший ловчий. Вельможий пане, все зроблю. Лорд, побачивши Пройда. Це що? Чи мрець, чи п'яний, він живий?
Другий ловчий. Ще, пане, дихає. Якби не був він підгіртий пивом, то йому б холодною постеля ця здалась. Лорд. Тварюка, бач, розлігся, мов свиня. Який бридкий твій образ, люта смерте. Ось жарт я з цим п'янюгою утну. А що? Якби перенести його у свіжу постіль, пишно одягти, внизати пальці перснями й подать йому до ліжка пресмачний обід, і щоб його збудили служники в лівреях гарних, то скажіть мені, чи не забуде злидень, хто він є? Перший ловчий. А вже ж забуде, пане, далебі. Другий ловчий. Прокинувшись, оторопіє він. Лорд. Подумає, що це приємний сон або пуста мана. Візьміть його, перенесіть найкращий мій покій, повісьте всі скласні картини там, чуприну змийте і пахкій воді в кімнаті накуріте ялівцем. На поготові хай музики ждуть. Тонами неземними ніжних струн його побавить, як проспиться він. А заговорить, зразу відступіть з низьким уклоном і спитайте так: що нам накаже наш вельможий пан? Один хай срібну миску піднесе, де плавають троянди пелюстки, той дзбан з водою, третій рушника словами «Звольте руки остудить». Четвертий пишне вбрання хай подасть, спитавши, що він хоче надягти, а ще котрийсь розкаже про собак, про коней, а насамперед про те, як тужить пані, що слабує пан. Втовчіть йому, що він безумним був, а відповість, що марить він тепер, запевніть ви, що обмар вже минув, що він вельможий лорд. Ну, молодці, коли обачно все оце вдасте, то кращої розваги й не знайти. Перший ловчий. Не бійтесь, пане. Так ми все втнемо, так тонко розіграємо, що він повірить в теє лордство, хоч не хоч.
Лорд. Ну, в ліжко бережно його вкладіть, а потім будь напоготові всім. Пройде виносять, лунає струма. Йди, хлопче, подивися, хто це там. Один слуга виходить. Якийсь, напевне, подорожній пан спочить у мене домі забажав. Входить слуга. Ну що, хто там? Слуга. Актори мандрівні вам пропонують послуги свої. Лорд. Хай зайдуть. Входять актори. Прошу, хлопці, прошу в дім. Актори. Вельможий пане, дякую вам. Лорд. Ви хочете сьогодні грати тут? Перший актор. Як буде ваша ласка нас прийняти. Лорд. Так, залюбки. Цього ось бачив я, синка орендаря, колись він грав, що до панянки сватавсь. Я забув, як звуть тебе, одначе роль така тобі пасує. І грав чудово ти. Другий актор. Вельможий пане, то я Сото грав. Лорд. Так, так, і грав чудово, я кажу. Ну що ж, з'явились дуже вчасно ви, бо хочу я тут жарт один утнуть, і ви б могли мені допомогти. Сьогодні буде у вас один глядач вельможий. Та не певен я, чи ви спроможетесь потамувати сміх, побачивши, який чудний той пан. Він у театрі зроду не бував, і посмішка розсердила б його. Перший актор. Не бійтесь, пане, стримаємось ми, хоч би який химерник з нього був. Лорд до слуги. Ну, хлопче, заведи в їдальню їх та нагодуй вечерею як слід. Що є в господі, все давай на стіл. Слуга з акторами виходять. І пажа розшукай Бартолом'ю, нехай як даму приберуть його, а потім до п'янюги відведуть, та звіть його з шанобою, мадам. А він як хоче догодить мені, достойно чемно хай себе поводить. Адже він бачив, як шляхетні дами своїм мужам і годять, і коряться. То хай же і п'яниці так він годить. До нього лагідно і клівно мовить: скажіть мені, володарю мій, у чим дружина ваша може вам явить свою покору і свою любов? Обійме ніжно, поцілує палко.
І схилить голову йому на груди, і сльози ллє, немов би дуже рада, що вичуяв її вельможий муж. Хоч він себе уже сім років мав за вбогого гидкого жебрака, а не по хлопцеві жіночий хист присилувать себе до зливи сліз. На поміч цибулину треба взять і до очей серветці піднести, то хоч не хоч, а потече сльоза. Біжи й хутчіш се перекажи, а що робити далі, я дам знати. Слуга виходить. Я знаю, паж зуміє добре вдать вельможу даму, й голос, і ходу, і всі манери. Ох, кортить почути, як він п'янюгу мужем назове. І сміх душитиме всіх слуг моїх. Як готувати будуть мужлаєві, піду туди поради їм давати, і при мені, я думаю, вони той сміх здолають стримати в собі. Виходить.